Шахтар хотів отримати Фернандіньо будь-що, але склав зброю, коли ключовий півзахисник сам попросив трансфер до Манчестер Сіті. Ціна у сорок мільйонів євро стала національним рекордом. Але яким критерієм оцінити втрату магічного сьомого номера, який об'єднував бразильців Шахтаря не лише на футбольному полі?
Да, действительно, Ферна был как, э, там, как папа у них, грубо говоря, как старший, поэтому я думаю, что он ушел, и теперь там старший Адриано, я думаю, что он ребятам поможет, подскажет и иногда втык даст, если нужно.
Одразу після продажу Фернандіньо власник Шахтаря дав відверте інтерв'ю. Ренат Ахметов сказав, хто має стати новим лідером колективу.
Вы помните, когда ушел Матузалем, Фернандиньо и Жадсон стали лидерами команды. Сегодня того же мы ждем от Адриана, Тейшейры, Дугласа, Тайсона. Это опытные игроки. С одной стороны, они молодые, но они уже имеют колоссальный опыт. Поэтому мы рассчитываем, что они станут другими. И те, которые пришли, тоже начнут очень быстро адаптироваться и принесут большую пользу нашей команде.
Мірча Луческу сподівався, що саме Луїс Адріано у свій восьмий сезон у Шахтарі зуміє стати новим лідером бразильської частини роздягальні. Тренер навіть зробив його віце-капітаном, але навряд чи Адріано має такий авторитет, як свого часу був у Матузалема, Жадсона чи Фернандіньо. І в роздягальні, і на донецькому футбольному полі Мірча Луческу працює уже десятий рік. За цей період у його команді грали двадцять три бразильці. Він звик до втрати південноамериканських лідерів і продаж Віліана та Фернандіньо трагедією не вважає.
Cred că dacă noi am pierdut acești trei jucători, Shakhtar dispare.
У когось могло скластися враження, що втративши трьох таких важливих футболістів, як Віліан, Фернандіньо та Мхітарян, Шахтар втратить свої високі результати.
De-a lungul timpului, chiar înainte de a câștiga Cupa U E F A, Cupa UEFA, de-a lungul timpului am pierdut jucători foarte importanți.
Але це хибна думка. Перед тим, як виграти Кубок УЄФА, від нас також пішли лідери.
Am pierdut pe Timoșuc, la capitanul am fost anul trecut și calitatea jocului prestată de, de noi.
Свого часу такими були Тимощук, Матузалем, Плетикоса, Агахова, Маріка, Елано, Жадсон.
Avem echipă foarte tânără în continuare, poate cea mai tânără echipă din...
Але команда й далі перемагала і розвивалась.
Але цього сезону адаптація нових зірочок Шахтаря затягується. Проблема в тому, що до основного складу Луческу повинен одразу вести не одного, а щонайменше чотирьох гравців, не старших за двадцять один рік. Тому трансферна філософія Шахтаря у цьому сезоні не спрацьовує.
Trec din linia a doua în linia întâi, devin oameni extrem de importanți, fiind încă foarte tineri, cu personalitate și care încep să preia echipa ca, ca niște adevărați lideri.
Наші трансфери орієнтовані на молодих гравців, яким потрібен рік чи два для адаптації в команді. Я завжди зосереджений на розвитку не лише основних футболістів, а й тих, хто у резерві. Тому, коли йдуть гравці першої ланки, їм на зміну приходять інші, готові стати новими лідерами Шахтаря.
De aceea eu nu am, nu am avut niciun, niciun moment teamă.
Така у нас філософія, і наш президент її підтримує.
Що Мірча Луческу думає про гру команди цього сезону, можна проаналізувати хоча б за заголовками більшості його інтерв'ю на офіційному сайті клубу за останні два місяці. Луческу не приховує, він не задоволений ні кондиціями новачків, ні грою загалом.
Noi sosise același lucru a fost și cu ceilalți, în cealaltă categorie, Fernandinho, William, Jadson, nu?
Раніше, коли в команду переходили Фернандіньо, Віліан, Жадсон, у нас вже були досвідчені гравці, і у новачків був час, щоб зігратися.
Dar ei aveau în fața lor niște jucători sau Da,
А сьогодні вони повинні одразу давати результат і показувати гру, яка відповідає рівню Шахтаря. Тому зараз нам важко. Новачки прийшли невчасно, їм треба було провести з нами збори, щоб мати уявлення про європейський футбол.
Accelerăm procesul de formare a acestei echipe și de consolidare a ei într-un interval foarte scurt. Trei luni nimeni nu ne așteaptă.
Серед усіх бразильських новачків Шахтаря лише Фред регулярно грає в більшості матчів і виходить із перших хвилин. Решта разом із аргентинцем Ферейрою не зіграли жодного поєдинку чемпіонату в основному складі. Мірча Луческу рано чи пізно адаптує нових гравців до стилю його команди, але чи встигне досвідчений румун зробити це до початку матчів Ліги чемпіонів? І чи не влаштують нові бразильські лідери бойкот, щоб пограти у сильніших чемпіонатах? Якщо із другим завданням у Шахтарі не впораються, то їхня команда буде прекрасним трампліном для бразильців у європейські гранди, а не претендентом на перемогу в Лізі чемпіонів.